Нам бы, нам бы, нам бы, нам бы всем на дно, там бы, там бы, там бы, там бы пить вино. Там под океаном мы трезвые или пьяные, не видно все равно. Эй, моряк, ты слишком долго плавал, я тебя успела позабыть. Мне теперь морской по нраву дьявол, его хочу любить. С якоря сниматься, по местам стоять, эй, на румбе, румбе, румбе так держать. Дьяволу морскому свезем бочонок рому, ему не устоять. Эй, моряк, ты слишком долго плавал, я тебя успела позабыть. Мне теперь морской по нраву дьявол, его хочу любить. Я щаслива зроду, маю гарну вроду, як той маків цвіт. За мною хлопці біжать юрбою, ще чепився дід. За мною хлопці біжать юрбою, ще чепився дід. Діду з бородою, не ходи за мною, куди ходжу я. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана, я люблю тебе. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. І ти не ходи, куций коротенький, бо ходить хлопець високий, Тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди до мене, моя щебетушка. Ти не ходи, не псуй собі ночі, я не піду, не піду, не хочу, понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди до мене, моя чорнобривка. Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принесли лелеки. Не сказала сину в золотий святвечір, що вони лишили доленьку лелечу. А як чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Ай-яй-яй-яй-яй. Кампанія.